Це те, що залишилося від каїрського міста мертвих. Тут ховають своїх близьких багато відомих родин Єгипту. На кладовищі можна знайти гробниці та артефакти, яким понад 1000 років. Але останніми місяцями об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО перетворився на великий будівельний майданчик. Тут звільняють місце для нових автомагістралей, які мають розвантажити дороги столиці. Тисячі могил уже розрито.
احنا واقفين هنا في مدفن
Ми стоїмо на кладовищі, де похована моя мати разом із бабусею, її батьком та багатьма членами моєї родини.
كتير من افراد العيلة.
Касем каже, що дізнався про ексгумацію тіл із соціальних мереж. Кілька днів тому йому повідомили, що тіла його родичів перемістять на нове місце. Однак він описує його як склад для кісток, а не кладовище.
من التربي ما فيش حد من
Я дізнався від людини, яка керує кладовищем, що ми не можемо зв'язатися ні з ким з уряду. І я не знаю, хто відповідає за цей проєкт.
اكتر مرة يعني حد دلني على حد.
Експерти вважають, що зрештою перенесуть до 75% могил. Влада каже, що не зноситиме пам'ятки, визнані історичними. Але, за словами активістів, лише 102 поховання з понад 2,5 мільйонів могил мають такий статус. ЮНЕСКО заявляє, що це місце слід зберегти. Воно розгляне питання щодо захисту кладовища у вересні цього року.